Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн уроки. <clears throat> І тема сьогоднішнього уроку «Для чого читають книжки?» Василь Сухомлинський «Спляча книга». Ми сьогодні з вами працюємо з нашою звичайною книжечкою. Так, доброго ранку, сонце й вітер. Доброго ранку, ліси й поля. Доброго ранку, планета Земля. А всім присутнім зичимо здоров'я і добра. А тепер до роботи братись пора. Зберемо з вами прислів'я. Людина криниця без книги, без води, як? Людина без книги, як криниця без води. Виконаємо з вами роботу над скоромовочку. Читаємо разом. Обережно хитрий лис до нори вечерю ніс. Біг додому лісом лис, шелестів над лисом ліс. А тепер швидше. Обережно хитрий лис до нори вечерю ніс, біг додому лісом лис, шелестів над лисом ліс. Молодці. Сьогодні на уроці ми з вами згадаємо українського письменника Василя Сухомлинського та познайомимося з його оповіданням «Спляча книга». Так, згадаємо Василь Сухомлинський – це український педагог, публіцист, письменник, поет, заслужений вчитель, кандидат педагогічних наук, член-кореспондент Академії педагогічних наук. Так, отже, спляча книга, тобто це книга, яка, напевно, могла спати. Як ви розумієте, вогняне слово, слово, яке дуже містке. Так, прослухайте, будь ласка, а потім самостійно на сторінці тридцять чотири тридцять п'ять прочитайте. На полиці серед книг про далекі країни небачених звірів стояла велика цікава книга. У ній розповідалось про могутнього богатиря. Букви в цій книзі яріли, як розпечене залізо. Вона мала дивну властивість, як тільки доторкнеться вогняне слово до людського серця, в ньому займеться вогник. І людина, у якої у грудях б'ється серце, з цим вогником стає могутньою і непереможною. Але минув уже не один рік, як книгу читали. Щотижня господиня знімала її з полиці, обережно витирала з обкладинки пилюку і знову ставила на полицю. Книга чекала, ось-ось її прочитають, та ніхто її навіть не розгортав. Часто до господаря приходили гості. Господар любив показувати книги. Дивіться, які в моїх книг красиві палітурки. Стали вогненні букви меркнути, потемніли палкі слова. Могутній богатир, про якого розповідалось в книзі, заснув. Тепер уже на полиці стояла не вогнена книга, а спляча. Давайте правильно, перед тим, як ви будете читати, правильно наголошуємо. Небачених, яріли, розпечене, доторкнеться, вогнене, непереможною, полиці. Тепер зупинили відео, самостійно прочитали цей твір.
Так, що записано у творі може бути насправді, а що є казковим? Чому вогнена книга перетворилася на сплячу? Що записаного у творі може бути насправді, а що є казковим? Книга стояла на полиці, букви яріли, книгу читали, книга чекала. Витирала пилюку, букви стали меркнути. Приходили гості, слова потемніли. Показував книги, богатир заснув. Так, отже, сьогодні ми прочитали про, було цікаво дізнатися, було складно, я зрозумів, що тепер я можу, я навчився, в мене вийшло, я зміг, змогла. Так, отже, прочитайте оповідання на сторінці тридцять чотири тридцять п'ять і не забудьте розповісти його своїм рідним. Я вам дякую, всього найкращого і до побачення.